Принц Гаррі обговорює короля Чарльза після того, як сказав, що не знає, скільки ще залишилося його батькові. Королівська драма, примирення Гаррі та Чарльза – це щирість чи стратегічний крок? Недавні події, пов'язані з принцом Гаррі і королем Чарльзом, викликали хвилю обговорень і спекуляцій у світовому медіапросторі. Їхнє воз'єднання, яке відбулося після довгих місяців напружених стосунків та публічних заяв, здається, знаменує переломний момент. Однак, як досвідчений спостерігач королівської родини, я не можу не задатися питанням, наскільки справді це примирення і які наслідки воно може мати для майбутнього монархії. Закулісся королівської сім'ї, причини розладу. Перш ніж говорити про примирення, необхідно розібратися в причинах, які призвели до такого глибокого розладу між батьком і сином. Принц Гаррі і його дружина, Меган Маркл, покинули Великобританію в дві тисячі двадцятому році, заявивши про нездатність адаптуватися до життя в королівській родині і про небажання терпіти критику і відсутність підтримки з боку деяких її членів. Я пам'ятаю, як тоді всі обговорювали їхнє рішення, і багато хто вважав, що вони нехтують своїми обов'язками і порушують традиції. Але, як людина, що пройшла через складні сімейні ситуації, я розумію, що іноді, щоб зберегти своє психічне здоров'я і особисте благополуччя, необхідно робити вибір, який може суперечити очікуванням оточуючих. Юридична боротьба Гаррі за збереження королівської безпеки у Великобританії після позбавлення її в дві тисячі двадцятому році лише погіршила ситуацію. Це не просто питання особистої безпеки, а символ глибших розбіжностей про незалежність, контроль і право на особисте життя. Адже, в кінцевому рахунку, навіть члени королівської сім'ї – це люди, яким потрібна свобода і можливість приймати власні рішення. Щирі почуття чи публічний образ. Зустріч Гаррі і Чарльза після откровень принца про його побоювання з приводу здоров'я батька, безумовно, зворушлива. Його слова про бажання примиритися, про те, що більше немає сенсу продовжувати боротьбу, життя дорогоцінне, звучать щиро. Але, як журналіст, який працював з королівськими сім'ями, я знаю, що публічні заяви часто ретельно продумані і відповідають певній стратегії. Не можна виключати, що ця зустріч – частина більш широкої кампанії по поліпшенню іміджу принца Гаррі і відновленню його відносин з британським суспільством. Адже, після виходу його мемуарів та інтерв'ю, принц зіткнувся з хвилею критики і негативу.
Примирення з батьком може стати потужним інструментом для пом'якшення громадської думки і зміцнення його позицій. Але я не думаю, що це повинно автоматично відкидати щирість почуттів Гаррі. Можливо, він дійсно усвідомив необхідність примирення, і бажання бачити батька здоровим і щасливим пересилило образи і розбіжності. Зрештою, сімейні зв'язки – це більше, ніж політика та публічні зобов'язання. Король Чарльз – відкритість та вразливість. Відкритість короля Чарльза щодо свого здоров'я також заслуговує на увагу. Його розповіді про труднощі лікування раку, про те, що біти працюють не так добре, коли тобі за сімдесят, це крок у бік більшої відкритості і вразливості з боку монархії. Традиційно, королівська сім'я воліла приховувати інформацію про своє здоров'я від громадськості, щоб зберегти образ сили і стабільності. Але король Чарльз, здається, усвідомлює необхідність бути більш людським і зрозумілим для своїх підданих. Це може бути пов'язано з його прагненням до більш сучасного та доступного монархічного інституту. Його відвертість може також послужити прикладом для інших людей, які зіткнулися з подібними проблемами. Це може допомогти зменшити стигму, пов'язану з раком, і заохотити людей звертатися за медичною допомогою. Наслідки для майбутнього монархії. Примирення Гаррі та Чарльза може мати значні наслідки для майбутнього монархії. По-перше, це може сприяти зміцненню сім'ї та покращенню її іміджу в очах громадськості. По-друге, це може створити більш сприятливу атмосферу для обговорення складних питань, пов'язаних з королівською родиною. По-третє, це може допомогти зміцнити зв'язки між монархією та суспільством. Однак, необхідно враховувати, що це примирення – лише один крок на шляху до відновлення довіри і взаєморозуміння. Необхідно продовжувати роботу над зміцненням сім'ї, поліпшенням комунікації і адаптацією до мінливих умов. Я думаю, що королю Чарльзу і принцу Гаррі необхідно продовжувати відкритий діалог і шукати компроміси. Необхідно враховувати інтереси всіх сторін і прагнути до досягнення взаємовигідних рішень. Висновок – надія на майбутнє. Незважаючи на складні обставини, я бачу в цьому примиренні надію на майбутнє. Надію на те, що королівська сім'я зможе подолати розбіжності і зміцнити свої позиції в суспільстві. Надію на те, що принц Гаррі і король Чарльз зможуть відновити свої відносини і стати прикладом для інших сімей. Я вважаю, що це примирення є важливим кроком на шляху до створення більш сильної та сучасної монархії. І я сподіваюся, що воно послужить стимулом для подальших позитивних змін. Адже, врешті-решт, майбутнє монархії залежить від її здатності адаптуватися до нових реалій і залишатися актуальною для своїх підданих.
На закінчення, я хотів би зазначити, що цей аналіз базується на моїх особистих спостереженнях та досвіді. Я не маю доступу до конфіденційної інформації і не можу стверджувати, що знаю справжні мотиви і почуття учасників подій. Головне пам'ятати, що за публічними заявами завжди стоять реальні люди з реальними почуттями і переживаннями.